Добрий день! Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день! Хай гарно розпочнеться новий день. Подивіться, малята, що ви бачите за вікном? Так, це дерева вкриті снігом. Пропоную вам послухати вірш Наталі Забіли «З неба падають сніжинки». З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. Мов пухнаста ковдра ліг, скрізь на землю білий сніг. Що падає з неба? Сніжинки. Куди падають сніжинки? На дерева, на будинки. А на що схожі сніжинки? На комашок, на білих мух, на холодний пух. А яким стало все навколо? Білим. Роздивіться, будь ласка, дерева. Чим вкриті дерева? Так, правильно, снігом. А якого кольору ялинка? Зелена. Що лежить на землі? Сніг. Як можна сказати про дерева, вкриті снігом? Засніжені дерева. Пропоную вам сьогодні зробити засніжені дерева. Але перед тим, як розпочнемо працювати, розімнемо наші пальчики. Один, два, три, чотири. Ми з тобою сніжок зліпили. Круглий, міцний, дуже гладенький. Зовсім, зовсім не смачненький. Для роботи нам знадобиться силует дерева, завчасно наклеєний батьками на картон, серветка нарізана на квадратики, гуаш, клей, пензлик та вушна паличка. Щоб зобразити сніг на нашому дереві, нам потрібно взяти квадрат вирізаний з серветки, зіжмакати його і у вигляді зробити кульки. Таких кульок нам потрібно багато.
Отже, беремо пензлик, змащуємо біля гілочок клеєм. Наклеюємо наші кульки одну біля одної. Знову змащуємо навколо гілочки клеєм, формуємо крону нашого дерева. Наклеїмо наші кульки серветок внизу дерева. Сніжинки намалюємо за допомогою вушної палички, яку вмочимо в гуаш білого кольору. Ставимо відбитки вушною паличкою по всьому картону. Ось таке чудове деревце вийшло у мене. Чекаю на ваші роботи. До побачення!